Доброго дня! Погода 1 липня 2023 року в Україні загалом в усіх регіонах прогнозується хмарна. Дощі будуть йти в західних областях країни. В усіх інших регіонах опади не очікуються. Щоб отримувати прогноз погоди кожен день своєчасно, не забудь підписатися на наш канал. А тепер перейдемо до температури в різних частинах країни. В західному регіоні України температура вночі буде коливатися від плюс 13 до плюс 16 градусів, а удень від плюс 23 до плюс 27 градусів тепла. В північному регіоні температура повітря вночі буде триматися від плюс 13 до плюс 17 градусів тепла, а вдень температура становитиме від плюс 26 до плюс 28 градусів тепла. В місті Київ температура вдень від плюс 27 до плюс 28 градусів тепла. В центральному регіоні України температура повітря буде коливатися від плюс 14 до плюс 17 градусів вночі, а вдень від плюс 26 до плюс 29 градусів. Південний регіон матиме ясну погоду. Температура вночі становитиме від плюс 18 до плюс 20 градусів тепла, а вдень від плюс 27 до плюс 29 градусів тепла. Короткочасний дощ можливий в місті Одеса. Температура на сході України вночі буде від плюс 14 до плюс 16 градусів, а вдень від плюс 26 до плюс 27 градусів тепла. Ось і все. Така погода на 1 липня 2023 року в Україні. До побачення.